Дякую, Андрію. Так, ми, звичайно, і називаємося «Розмовна студія», але теж стараємося час від часу якісь новини викресати з наших гостей. Юрій Ігнат на зв'язку, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас.
Сподіваюся, він справді буде добрим. Зрештою, новини, які надійшли зі Сполучених Штатів про те, що Америка дає нам комплекси «Patriot», які ми так давно хотіли, це вже добра новина. І я хотів почати розмову з того, а чим такі прекрасні ці патріоти американські, що так весь світ їх хоче, і нарешті ми їх отримуємо.
Ну, те, що вони прекрасні, треба просто розуміти, що подивитися просто на країни, які мають його на озброєнні. Ну, це провідні країни світу, які думають про власну безпеку, які можуть собі дозволити придбати такі комплекси і які отримали зелене світло від Сполучених Штатів на отримання цих систем. Це один з найкращих комплексів, який є сьогодні у світі, і ми його вже, ну, мабуть, будемо скоро мати. Ну, йде мова про Patriot, ще невідомо якої модифікації, тому що, ну, це поки не оприлюднюється, не оголошується. Ну, сподіваємося все, що буде це один з кращих передових комплексів, здатний знищувати не лише аеродинамічні, а й балістичні цілі. І одна батарея, так, це лише мав би бути тільки початок, тому що, зрозуміло, якщо ми вже прив'язуємося до цієї системи, так як це із IRIS-T та NASAMS, то це перспектива для нас в подальшому має бути продовжена. Так, продовжена це взяття його на озброєння, навчання особового складу і, власне, забезпечення системи протиповітряної оборони держави, створення ешелонованої ППО і так далі, і так далі.
А одна батарея – це скільки комплексів?
Ну, батарея – це підрозділ повноцінний, так, у нас трошки інші там класифікації, так, у нас дивізіонами там говорять, там і зенітні ракетні комплекси. Ну, батарея – це один, вірніше, це підрозділ, який складається там з машин забезпечення, там транспортно-заряджальні машини, командний пункт, радар і пускові установки. Там від 4 до 8 пускових установок можуть бути у складі батареї в одній пусковій, це 4 зенітні керовані ракети, 4 контейнери. Так, і, власне, це і є такий підрозділ, який може бути розташований і перекривати, ну, доволі таки обширну ділянку, велику ділянку фронту, так, повітряного простору. Ну, дальність ураження Patriot до 150 кілометрів по аеродинамічних цілях, тому можна собі просто десь прикинути плюс-мінус, як можна розташувати ці системи, які можуть, власне, перекривати важливі стратегічні об'єкти, ну, лінію фронту і так далі, і так далі. Тобто об'єкти критичної інфраструктури на тих напрямках, де вирішить вище військове керівництво держави.
Пане Юрію, ви сказали, крім аеродинамічних цілей, він може збивати і вражати і балістичні цілі. Чи правильно я розумію, що «Patriot» може працювати із балістичними ракетами, які поки що для нас проблематичні для збивання?
Ну, власне, не всі модифікації, мова йде там про ПАК-3, які дійсно можуть вражати саме балістичні ракети, такі як, скажімо, «Іскандер-М», які є сьогодні на озброєнні в окупантів. Вже в невеликій кількості, але вони є. Тому так, треба пробувати, як то кажуть, так, тому що йде мова про те, що дійсно, якщо цей комплекс навіть прийде до нас поки що, ну, в невеликому складі, сам з однієї батареї, то все одно противник буде реагувати на ці речі і робити певні...
І боятися залітати в наш повітряний простір.
Звичайно, як це було, скажімо, у перші місяці війни, це доволі дійсно було важко за цим спостерігати, коли захисники Маріуполя, які були оточені, так, в цьому місті, потім на Азовсталі, так само, як і північ Харківщини, Ізюмщина, ну, зокрема Маріуполь, коли літаки, бомбардувальники Су-34, літаки Ту-22М3 просто безкарно залітали і фугасними авіаційними бомбами по 500 і більше кілограмів просто розносили вщент, ну, власне, ці позиції наших захисників. І дістати їх тоді, власне, не було чим. Там понад 120 кілометрів була відстань до лінії бойового зіткнення. Ну, був би тоді, можливо, цей комплекс, і, можливо, вдалося би кілька цих бомбардувальників все знищити.
Посадити. Ще одне питання. А скільки часу треба нашим бійцям, щоб опанувати ці патріоти?
Ну, в таких стаціонарних умовах, в умовах мирного часу, так, йде певний процес. Наші партнери мають там певну документацію, вони дуже до цього відносяться дуже таки, ну, серйозно, так, там все має відбуватися чітко по правилах, так, ну, але на сьогоднішній день в умовах, в яких опинилась Україна, я думаю, що буде прискорено процес, там, можливо, кілька місяців, і маємо приклад IRIS-T та NASAMS, так, коли навчання наших фахівців, українських зенітних ракетних фахівців, я маю на увазі спеціалістів, які поїхали за кордон, кілька тижнів усього пройшло, і вони вже приїхали, ну, і опанували ці комплекси, і вже успішно виконують завдання в Україні. Ми бачимо, що є у них вже чимало збитих російських і ракет, і шахедів.
Ну що ж, навіть звучить прекрасно. Американські патріоти будуть захищати Україну. Дякую, пане Юрію, за ці роз'яснення. Вам результативного дня і спокійного, наскільки це можливо. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, був з нами на зв'язку. Буквально за кілька хвилин продовжимо тему енергетики.